Так, добрий вечір, шановне панство. Маю ось ту чорну самку. Десь, напевно, два тижні назад я вам розказував, у нас була високі температури, і я вам розказував, що вона в мене щось два дні практично нічого не їла. Сьогодні дав я е, е, кукурудзу, стебло кукурудзи вона гризе. Тут в неї ось таке о, в клітці вона достатньо підстилки має. І, в принципі, соковитих кормів кидаю, все нормально. Їсть вона дуже погано, особливо гранулу. Не знаю, там видно, не видно, дуже погано їсть гранулу. Стараюся давати їй соковиті корми. І чого вона мені не їла. Були досить високі температури, тут вище зразу стеля є, ну, в принципі, тридцять-сорок сантиметрів. А, ну, я тут підбив частково, навіть не до кінця, де папером таким грубим. І все рівно високо, напевно, і дуже жарко було нутрії. І думаю, що я б кусив біля сусіда, а він кропив, напевно, дерева мені, я в нього не запитався. І я думаю, що я її траванув, е, вона отравилася травою, можливо, бо два дні вона мені лежала, нічого не їла. Я лише якісь смаколики, шкірку від банана, ще щось таке їй давав, то вона лише до того підходила і їла. Коли вона буде родити, не знаю. Ну, видно, що боки, мені так видається, що боки в неї трошки є. Ну, але то буде, напевно, не скоріше, ніж через місяць. Так, через місяць будемо родити, розкажи, будь ласка. Глядачі то дивляться за тобою, переймаються. Саме більше я переймаюся, щоб роди, якщо буде родити, щоб роди нормально пройшли. Тому що мені раз Сергій Гала сказав, що не варто великого самця відносно невеликою самкою спаровувати, бо самка може, в принципі, дуже тяжко родити. Ну, в принципі, роди великі, тому що якщо самець, дивіться, ну самка видно, видно, боки є, боки є, роди будуть. Ну, саме основне, щоб були благополучні роди і щоб не випало на дуже-дуже жару велику. Завтра, я думаю, ось там, бачите, вона має воду.
Постійно має воду. І завтра я вкошу, маю ще траву, траву вкошу і зверху на клітку кину, щоб зняти той температуру, якщо то в неї е, погане здоров'я від того, від високих температур, то я думаю, може я е, накрию, кину зверху трави, і трава трошки е, забере ту температуру, щоб не палило її від даху, бо бляха нагрівається, наприклад, до сімдесяти чи шістдесяти градусів, і то все передається, напевно, і на клітку. От. Зашит, ну, зверху шифером ще клітка тут зверху шифер є. Шифер трошки відбиває, ну, але все рівно ті високі температури, напевно, на неї негативно впливають. Ну і взагалі, якщо нутрії літом народжують, то добре, хто має приміщення, прохолодне приміщення. В мене не є прохолодне приміщення. От, і їм там комфортніше. Ну все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.